Людоньки, всім привіт! Сьогодні в своїй рубриці «Без коментарів», де я зазвичай виговорююсь на камеру, хочеться зачепити, на мою думку, дуже важливу тему стосовно поведінки деяких водіїв на дорогах в момент спілкування з представниками поліції. У мене нещодавно в одній з попередніх поїздок і, по суті, в цій поїздці також сталася ідентична ситуація. Це коли я, їдучи на автомобілі з червоними транзитними номерними знаками, зупиняюсь на блокпосту і поки чекаю свою чергу під'їхати, постояти перед знаком, дивлюсь, працівник поліції звернув увагу на мій автомобіль. Червоні транзити – це як червона ганчірка для працівників поліції останнім часом стали. І щось перевіряє в телефоні. Я вже розумію, що він відкрив базу МТСБУ і перевіряє по номеру, який встановлений на моєму автомобілі, чи є в мене діючий поліс страхування. Я, по суті, вже один раз декілька років заплативши штраф, який практично вдвічі перевищує вартість страхового полісу, навчений цим, і я тепер в більшості випадків роблю страховий поліс для автомобілів, для своїх клієнтів автомобілів заздалегідь, за день, і точно їду впевнений, знаючи, що в мене автомобіль застрахований, і почуваю себе максимально впевнено і спокійно в таких ситуаціях. Але в даному випадку я б хотів звернути вашу увагу на те, як я вважаю, треба спілкуватися з працівниками поліції навіть в той момент, коли у вас все правильно, але вас зупинили, забирають ваш час. Тому що, ну, по суті, працівник поліції, от конкретно в подібному випадку, діє в тому числі і в ваших також інтересах. Дивимось уважно.
Добрий день.
Доброго дня.
Патруль Полтавської області. Іван Іванович, машина куди їде?
Харків.
Комусь на руки?
Ну, вона щойно пригнана, розмитнена, да.
Угу. Страховий поліс що не робите на неї?
А що, як ви вирішили, що я не...
М?
Чому ви вирішили?
Я по базі МТСБУ провірив, воно пише недійсне на дані номера.
Вона по ВІН-номеру зроблена, страховка.
А, да, давайте, як по номеру все.
Зараз у мене немає роздрукованого, він в мене в електронному вигляді. По ВІН-номеру, ну, можете перевірити, бо мені електронний шукати довго буде.
Так що ви шукаєте страховку чи ні?
Я шукаю, чи є роздрукована, але немає, тому по ВІН-номеру краще.
А. Так.
Знаходить?
Volkswagen Passat.
Так.
Він.
Так.
Да, все є.
Все, дуже дякую.
Все, щасливо. Ви поки що один такий чесний.
Дякую.
Ну, хто зробив. <laughs>
Дякую, гарного дня.
Записати це відео і пояснювальну частину до нього мене спонукала величезна кількість подібних відео, де люди або спеціально, або випадково вже в процесі записують ролики, в яких частіше за все якраз таки намагаються своє порушення чи швидкісного режиму, чи неправильний проїзд в якійсь частині. Ну, дуже багато відео, гадаю, ви розумієте, про що я говорю, у нас в інтернеті, де люди вступають в конфлікти з працівниками поліції і намагаються своє ж порушення обійти, знаходячи якісь неправильні кроки саме в працівнику поліції. Мене це і раніше трішки дивувало, і зараз також це дивує. Я розумію, що, ну, якби так, дуже недобре, коли працівники поліції складають там адміністративні протоколи чи виносять вам якесь там покарання, виписують штрафи, не слідуючи якійсь своїй процедурі. Але це ж абсолютно не виправдовує скоєне вами правопорушення. Я розумію, що звичка, ну, наприклад, їздити так, як всі ми звикли з вами раніше, на швидкості, по відчуттям, чи часто скільки автомобіль дозволяє в різних ділянках, чи то населений пункт, чи поза населеним пунктом. Звичка ця дуже, якби така неприємна, важка, викорінити її набагато важче, ніж до неї звикнути, ніж її у себе витренувати. Але вас в таких випадках має зупиняти і тримати в тонусі, тримати в дисципліні одна дуже важлива річ. А подумайте наперед, перед тим, як ви підсвідомо чи свідомо скоюєте якесь порушення, що буде, якщо там буде стояти не працівник поліції з камерою, трукамом, чи, наприклад, не автоматична камера фіксації вашого правопорушення, а маленька дитина, яка вискочила раптово на проїжджу частину, і ви, розігнавшись чи не слідуючи вказівкам якогось зі знаків на дорозі, скоюєте порушення. Подумайте дуже уважно про наслідки, адже навіть якщо ця дитина не ваша, це все-таки людське життя. І я навіть при тому, що ще не скоював подібних ситуацій, я не можу собі навіть уявити, що б я відчував, якби, не дай Боже, я зачепив чи наніс якісь пошкодження тілесні, збив людину, збив дитину чи щось подібне в своєму житті. Для мене це навіть от просто фантазуючи наперед, розмірковуючи про ці ситуації, це, ну, я навіть не знаю, це, мабуть, щось найстрашніше в житті було б заподіяти шкоду іншій людині, та ще й тілесну, та ще й, ну, не дай Боже, це будуть якісь летальні випадки, я просто собі навіть уявити не можу. Оці хвилини, що ми економимо, перевищуючи швидкість, їдучи не по правилам, там, когось об'їжджаючи не по тій смузі, і роблячи дуже небезпечні маневри, вас завжди має зупиняти думка про те, а що може бути пізніше, якщо, не дай Боже, ви десь схибите, якщо, не дай Боже, на цю ситуацію вплине третя якась сила, умовно кажучи, там погодні умови, наприклад, склалися такі, що ваш автомобіль, який зазвичай відгальмовувався, зупинявся чи до цього виконував подібні речі, не зміг цього зробити. Подумайте, що буде далі. Я ні в якому разі не хочу сказати, що в своєму житті я ніколи не перевищував швидкість чи ніколи не порушував правила дорожнього руху. І по своїм спостереженням, їздячи по великій кількості інших країн, в основному якраз таки європейських, які більшість нашого населення ідеалізують і в плані поведінки водіїв, і в плані того, як працює поліція в цих країнах, можу сказати, що не все там так ідеально і перфекціонізовано працює насправді. І водії порушують, і система штрафів там працює більш жорстка вона, ніж у нас, не все так ідеально, як багато комусь здається. І навіть при порушенні швидкості такий показник, як толеранс, тобто у нас це зона 20 км на годину, де ми можемо дозволити собі їхати швидше. 20 км на годину від 50 – це доволі таки немаленька цифра. А, наприклад, в європейських країнах толеранс складає 2-3 кілометри, там до 5 в деяких країнах, здається, всього-навсього на похибку приладу, на погодні умови там, чи на неспівпадіння швидкості спідометра автомобіля, наприклад, з реальною швидкістю, заміряною приладом. Тобто, як бачите, у нас з вами ще доволі таки поблажливі умови в порівнянні з тим, як затискають різного роду обмеженнями і штрафами водіїв на дорогах за кордоном. Я говорю тільки про той досвід, який я маю, про європейські країни, не говорячи вже там про Сполучені Штати, де і прихованих автомобілів з системами стеження, якби і відстежування за правопорушеннями дуже багато, і патрулів багато, і автоматичних систем дуже багато, якби. Тобто ми з вами, в принципі, в Україні живемо ще в реально дуже і дуже вільних умовах, але при цьому, як тільки нас десь хтось намагається оштрафувати, одразу ж ми починаємо сперечатися, там, йти по судам, оскаржувати і так далі. Навіть, повторюсь, якщо ми створили, дійсно порушили, це видно там, умовно кажучи, на всіх пристроях, на тих самих, на які потім і знімається якби оскарження дій там працівника поліції чи ще щось подібне, ми все рівно намагаємося довести, що Ні, я не винен через те, що працівник поліції не так замірював мою швидкість чи не так складав протокол і так далі. Друзі, в таких випадках завжди думайте про наслідки, які могли б статися, якби вас не зупинив працівник поліції. Бо і пости пересувні з вимірюванням перевищення швидкості, і стаціонарні камери автоматичної фіксації швидкості, вони встановлюються зазвичай в тих місцях, де скоюються дуже часто, стаються дорожньо-транспортні пригоди, там з летальними наслідками, якісь небезпечні ділянки, повороти на трасах, якби і так далі. Тобто, по суті, якщо так з іншої сторони поглянути на цю ситуацію, це робиться в тому числі і в ваших інтересах. Як я говорив на початку свого монологу, що таким чином, встановлюючи камери чи пости поліції, вас же змушують в небезпечних ділянках скинути швидкість, якщо ви своїми мізками, головою про це не думаєте, про якісь аварійні ситуації, не слідуєте знакам і попередженням, які встановлюють там автодор у нас на дорозі, якби, і так далі. Тобто порушення процедури складання адміністративних протоколів чи правил зупинки транспортних засобів поліцією – це не є підставою того, що ви маєте право, чи вас це якось оправдовує в тому, що ви порушуєте правила дорожнього руху, правила здорового глузду, закони фізики іноді і так далі. Друзі, життя нам дається один раз взагалі в цьому світі, і його бажано прожити так, щоб таких подібних ситуацій, коли ви там десь летіли, не скинули швидкість, такий герой купили, змогли заробити на круту, дорогу машину, в ліпьошку її десь розгатили, якби, і так далі, і потім шукаєте винних в комусь. В тому, хто там латку на дорозі не поставив вчасно на яму, чи взагалі хто, ну не знаю, що не зробив. Не зробив вам прямий автобан від Харкова до Львова без жодного повороту, якби, і так далі. Тобто, мені здається, що замість того, щоб знімати подібні відео, в яких вчиться в цілому народ відмазувати, умовно кажучи, свої порушення, подібного роду діячам, і частіше якраз хочеться звернутися в першу чергу до колег по моєму цеху, до відеоблогерів, які подібні відео знімають. Мені здається, таким людям треба мати хоча б трішки певної соціальної відповідальності, розуміти, які наслідки потім несе зняте і викладене ними відео на загал, коли його перегляне там сотні чи навіть іноді мільйони людей, і трішки якби подумати, чи варто цим займатися, чи варто робити, що все ж таки ті зароблені гроші, які вони отримують в цих відео, вони не варті того, що потім почне робитися на дорогах, не варті того, як потім автомобілі ж почнуть їздити їм назустріч.
Бо вони, по суті, навчають таким чином робити неправильні вчинки людей, з якими потім знаходяться на одній й тій самій дорозі і так далі. Мій приклад елементарний, якби я не став сперечатися якось там, не знаю, можна було в даній ситуації працівника поліції там сказати, та що ви не маєте права мене тут зупиняти, чи ви не маєте права в мене тут і зараз перевіряти страховку через те, що є там якась така постанова чи правила дорожнього руху, де прописано, що страховка перевіряється тільки у випадку там ДТП чи чогось подібного. Можна було, але я витратив всього-навсього хвилину свого життя на те, щоб показати працівнику поліції діючий страховий поліс, який в мене був в електронному вигляді. Зараз тим більше більшість сервісів дозволяють це робити неймовірно легко, просто там до 5 хвилин зайдіть на Hotline Finance, я часто їх інтегрую у своїх відео, де ви можете навіть заощадити на купівлі страхового полісу, зробити його вигідно. І він у вас завжди буде під рукою в електронному вигляді, вже, умовно кажучи, всі сервіси роблять для вас так, щоб ви не порушували, щоб ви намагалися уникнути навіть не те, щоб не порушували. Страховка – це ж не для того, щоб вам не виписали штраф. Страховка – це для того, якщо, не дай Боже, на дорозі станеться якась дорожньо-транспортна пригода, у вас за доволі таки невеликі гроші була якась там, гарантія того, що хоча б потерпілій стороні зможуть бути відшкодовані ті збитки, які вона отримає від, там, умовно кажучи, вашої провини, вашого неслідування правилам дорожнього руху, чи здорового глузду, чи закону фізики, чи чомусь подібного. Вас в цілому має дисциплінувати думка про те, що може бути, якщо ви заощадите зараз 1000 чи 2000 гривень на звичайній автоцивілці і, наприклад, потрапите в дорожньо-транспортну пригоду. Де ви будете шукати оті суми типу 50, 100, 150, 200, 250 тисяч гривень, які за 1000 чи 2000 гривень потім за вас потенційно може виплатити страхова потерпілій стороні. Ви про це подумайте, якби. Мені здається, краще все ж таки зробити той страховий поліс, щоб він у вас був, і щоб ви потім з працівниками поліції не витрачали купу часу на те, хто правильно зупинив кого і що правильно чи неправильно попросив. І все ж таки зробите цей страховий поліс, а не будете дивитись відео, як діяти, коли вас поліція зупинила і просить у вас показати страховий поліс, якого у вас нема. Ну, коротше, це такі мої думки стосовно цих відео, тому що їх дуже багато, і моя думка, що подібного роду людям, своїм колегам по цеху, не варто діяти і навчати людей, як діяти неправильно. Варто все ж таки дещо людям пояснювати, як життя проживати як нормальна, сучасна, відповідальна людина, аніж вчити жити так, як жили раніше. Тобто людина ж вона еволюціонувати має, розвиватися, думати наперед, оберігати себе такими речима, як страховка, якби, чи щось подібне, якби, і так далі. Тобто, окрім страховки, тут ще й дуже багато ситуацій. Я просто привів свою з життя і свої думки стосовно неї. То ми можемо і перевищення швидкості, до речі, я також, в принципі, вже навів вам приклад, якщо там буде, наприклад, не штраф, не поліцейський з трукамом і штраф, а там людина чи дитина, наприклад, що може статися. Тобто думайте про це уважно, якби, і так далі. Хочеться все ж таки, щоб люди, ну, трішки починали жити більш-менш правильно. І якщо з усіх сторін лунають лозунги про те, що ми там йдемо в Європу, хочемо жити як європейці, то давайте робити це не тільки на словах, а й, по суті, на діях. До речі, <laughs> під'їжджаю до того ж самого блокпосту, де було записано відео з перевірки мого страхового полісу. Може, зараз буде додатковий контент. Ні, дуже холодно, мінус 5,5, всі в рукавицях, ніхто в телефоні не перевіряє цього разу, <laughs> застрахований автомобіль чи не застрахований. Але, ну, я гадаю, суть ви зрозуміли цього відео. Мені здається, краще все зробити так, як того просять там закони чи правила дорожнього руху, і жити спокійно, аніж жити і їздити от на дорогах, трястися про те, ой Боже, зупинять мене чи не зупинять, і дадуть мені штраф чи не дадуть, і так далі. Я, до речі, придбав собі книжечку, дуже часто так роблю, з правилами дорожнього руху на 2024 рік, на початку року, освіжити в своїй голові якісь норми, там, цифри по граничним значенням перевищення швидкості, правилам паркування, зупинки автомобілів і так далі, тому що ну, простіше, мені здається, освіжувати цю інформацію, ніж потім отримувати штрафи і сплачувати за це гроші. В правилах дорожнього руху, які, до речі, ще й постійно змінюються, вносяться в них якісь доповнення, з'являються норми. Дуже багато речей, якими, якщо ти кожен день не користуєшся, то, ну, можеш все-таки зробити порушення. Тому, мені здається, краще освіжати цю інформацію. Рекомендую вам. Книжечка з правилами коштує не так багато грошей, тому придбайте, освіжайте інформацію там замість читання новин в соцмережах в телефоні, коли ви заходите в туалет, покладіть туди правила з дорожнім рухом. Повірте, це буде доволі таки непогана інвестиція вам по життю, якби така моя рекомендація. Намагайтесь не дивитися подібні відео, або якщо дивитеся, відноситесь з них з більш такої критичної сторони, що це не те, як треба діяти, а це, скоріш за все, те, як не треба діяти. Просто беріть з цих відео інформацію про те, що зробити, Щоб тебе не зупинили, якби і тобі там не виписали штраф, і таких ситуацій у вашому житті не було. Це, повторюсь, це от моє виключно відношення, хотілося з вами ним поділитися, щоб подібних водіїв з подібними думками, як записуються в тих відео, про які я говорю, на дорогах було менше, щоб було все ж таки більше водіїв, які розвивали культуру в цілому правильного водіння, розвивали культуру взаємоповаги до інших учасників дорожнього руху, до працівників поліції, тому що, ну, мені здається, частково у нас поліція, якій робили там перезавантаження, і працює не так, як потрібно, через те, що ну, люди самі ж в неї не вірять, і це деморалізувало і самих працівників поліції в тому числі. Якби. Тому, ну, ще раз заклик, якби, поводьтесь нормально, відповідально, як нормальні люди, і хвилина часу на те, щоб показати там своє посвідчення водія, чи свідоцтво про реєстрацію, чи діючий страховий поліс, воно не варте того, щоб, по-перше, витрачати купу нервів і свого часу потім на те, щоб розбиратись, правильно вас чи неправильно зупинили. Коротше, такі мої думки, гадаю, вони вам знову ж таки були цікаві. Вкотре прошу підтримати важливий і регулярний збір на потреби волонтерської організації «Паляниця Харків». Деталі по цьому збору, реквізити знаходяться завжди під моїми відео. Докидайте хоча б невеличку частку грошей, бо вони підтримують наших військових, вони підтримують працівників МНС, які ліквідовують наслідки обстрілів, знаходяться територіально в місті Харків, але їздять і на схід, і по Харківському регіону, де ще присутні орки, і допомагають от якраз в холодну пору, відвозять і свічки, які зігрівають наших військових, і необхідні їм засоби для існування в тих умовах, в яких доводиться нашим Збройним силам перебувати зараз в зимову погоду. Тому, будь ласка, підтримуйте подібні збори, і їм буде дещо легше нас з вами ж захищати. Це та ж сама соціальна відповідальність, про яку я вам тараторив цілих 20 хвилин, здається. Дякую, що переглядали це відео. Дякую, що прислухаєтесь до моїх думок, порад. І гарного вам дня, гарного вам настрою. До нових зустрічей.